Ну, я думаю, тоді можемо стартувати другий. Бали я трошки поміняла, щоб менший розрив виходив між всіми учасниками.
То Діма Стайл.
Мгм.
О, до речі, в мене буде всі раунди від 1 до 5, тому кожен бал буде супервирішальним. Це такий анонсик.
Дмитро. Такого ще не було.
Ось.
Дмитро, давай.
Тому
Людмила, а ти закрила першу, ну, перший.
ні, відкрита, відкрита.
А в мене ж 10, наче було балів.
Ні, 9. Можу показати. 9 було.
Не? Ну окей.
Да. Розшарити, чи ти мені повіриш?
Та вірю.
Ми потім вар подивимось.
Ні, 9. Ні, ну Павло все пише, якщо що, ну, буду винна.
Та окей, ну один бал, то.
Ну, я кажу.
Ні, було 9, це все вірно, точно.
Окей.
Окей, Дім, поїхали.
А що я? Хіба
А ти ж
Ну, бо ти відповів.
я?
jumpsuit відгадав, ну не хочеш, не треба.
А, точно, точно, точно. Давай про твою батьківщину. З чотирьох почнемо. А, і мою батьківщину, в принципі.
Це текстові питання, присвячені Луганській області, які, мені здається, в принципі, доволі відомі або невідомі, але про них можна здогадатися. Тому поїхали.
Приїхали.
Щоб назву знати, як вона називається.
Це легеньке.
Ну, так. <laughs> Я не знаю, як воно називається.
Я також. Ну, я розумію, що воно так
Щось м'якеньке.
виглядає.
Вона називається на букву К. Давайте я скажу
А.
На барвінок.
підказку. Антон.
На К Ковила, нібито.
Саме так.
А я не про цю думав.
Ковила.
Ладно.
Обирай.
Ну, воно коли вітерець дує, воно так.
Угу.
Давайте Луганськ 5.
Давайте заря.
Павло.
Піле.
Саме так.
Йома, що знає про Луганщину?
Ну, я ж кажу, або
Ого, люди питання про спорт. Це знакова подія.
я взагалі-то статтю на трибуні знайшла про цей музей.
Мгм.
Ага.
Так, було таке, до речі.
Ага.
За це окремий лайк, люди. Добре. Раніше було краще за 6.
Це стандартна тема про логотипи. Якісь старі логотипи чогось нового. Чого? Автомобілів.
Тільки автомобілів.
Тільки автомобілів.
Все понятно.
Тому поїхали.
Блін, що знайоме.
От жовтенький намалювала якусь впізнавану штуку Дім.
Дмитро.
Я ризикнув, що це Мерседес.
Ні, це не Мерседес.
Блін.
Собі ризикнуть чи що? Ні.
Ну, де там б'юйки, які ви шукали?
Ні, це не Б'юїк, це відома машина. Вони їздять у нас по дорогах. Ну, мені це дуже впізнавано. Я навіть не знала, що у них зараз інший логотип.
Ну, не ЗАЗ.
Сергій.
Ну, хай Тойота.
Ні, це не Тойота.
Сука, зараз якийсь.
А можна повторно відповідати?
Можна, але якщо буде неправильно, буде мінус.
<laughs>
Ну, в мене ідей нема, тому я просто спитав.
На майбутнє, на майбутнє.
Я просто тоді поза графіком скажу.
Ні, ну вже двоє відповіли, тому я підказувати не буду. Тому або якщо ідей нема, то і можна.
Ну, я хіба по фану можна? Rolls-Royce.
Ні.
БМВ. Може, по фану точно.
Ні.
Кирил, ти граєш чи по фану?
Ну, та спробую, ну.
Ну, давай.
Або Land Rover, або Range Rover. Land Rover.
Ні, не те, не інше, на жаль.
Як Астон виглядає.
Можна я ризикну ще за бала?
Можна, але буде мінус. <chuckles> Давай.
Да. Давай Шкода.
Ні, не шкода.
Шкода, що відповів Сергій.
Кажи. Ну що, бажаючі закінчились чи ні?
Я взагалі посиджу тихенько.
Не знаю, може це.
<laughs>
Ну давай,
Ладно, відкривай.
Можна по фану сказати.
відкривай.
Це якийсь "Фіат" чи "Сеат", мабуть.
Я згадав Saab.
А Фіат, до речі, в них, да, в них же
А, точно, Fiat може бути.
Да, Даша, ти
такий цей.
Да,
була права, треба було
Точно, Fiat.
бля!
відповідати.
Ну,
А
Точно.
вибачайте.
Бачиш, ти щось знаєш.
А це була перша думка.
А, у них же взагалі нещодавно змінився.
Ну, там у них оцей кругленький був давненько.
Блін. Да.
Як колір, да.
Та точно, на всіх седанах Фіатах він такий.
Ну, просто, да. Оцей от віночок, оцей, це прям їх тема. Так, а хто це обирав? Хто це обирав? Павло, це ти обирав.
Зима.
Павло.
А, я. А, да.
Да.
Та давай тут же за 7. Ну, це Saab Scania.
Це просто Saab.
Є, ну, у них модель була на Scania теж ці, здається. Коротше,
Ну, там вони то окремо, то разом були, ну, то таке.
дякуючи Євротрак Симулятор відгадав. Залишимось за 8. Опа.
Жовтеньким тут надпис прихований. Діма.
Це <laughs> або Дача, або Ланча. Ну, наче Ланча.
Може, таких слів не знаю, що
Ні?
Я навіть не знаю, що це, тому ні.
це. <laughs>
Та ладно.
Лансіа, типа пише. Я декого пише Лансі.
Ні.
Не Ланча, ні? Ну, тоді мінус.
Ну, на гоночна машина, на.
Ні, мінус. Це така популярна машина, на ній теж у нас їздять.
Ой.
Я потім скажу поза кадром те, що мені прийшло перше в голову.
Супер багато людей.
Блін, чи казати?
Ну, більше я не можу підказувати.
Буде мінус, буде мінус.
Даш, ну, чи нуль, чи мінус. Ну, мінус же тільки 8.
Ні, чи якщо. А що, ти можеш підказувати, якщо там є можливість повторної відповіді, то чому?
Ну так, якщо можна повторно відповідати, я думаю, можна підказувати.
Ну да. А на яку літеру вона починається?
<chuckles>
Мені здається, що на Н.
Або на Т.
Ні Н, ні Т.
О, добре, що не
А
Не те, не інше.
відповідала.
може, на найпершу?
Дуже багато служб таксі їздять на цій машині, на одній з моделей її. Вони такі брендовані зелененьким. Діма?
Ладно, хай це буде Рено.
Так, це Рено.
Логани.
Ну, це Логани.
Ну, в Тернополі щось у нас нема зелененьких.
Добре.
Ну, у нас тільки
Мгм.
Ну, білі з зеленими полосками цих, як
болти, да, Логани і
На зелені хіба Hyundai. А, ні, вони
болт.
всяке інше.
оранжеві.
Болти.
Давай машинки за 5. Ні, я вже боюсь.
Павло.
Чекай, як воно румунська ця Дація?
Дача. Саме так. Ти навіть знаєш, що вона румунська, я, наприклад, не знаю.
Вау.
<laughs> Обирай.
Ну, і хрено взагалі-то викупили, так що це Дація Логан, мого дядька. Та закриємо вже тему. Та й що.
Павло.
Ну, тризуб Мазераті.
Тризуб Мазераті. Тому воно і за 4. Обирай.
Перша думка за 7.
Це така сама тема, як в першому раунді асоціація. За 7, так?
Шукаємо Польщу, да. А.
О Боже, ну це.
Даша?
А я тепер думаю.
Да ладно!
А я тепер думаю, що це.
Ти не думай, ти відповідай.
У люди включився поганий поліцейський,
Ти не думай.
Вона, Даша, це вона, так.
тому обережно.
Це лазанья, це Італія?
А, ні, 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 ні.
Ні, ні, це не
А, ну тоді
Ну все, мовчу.
лазань.
мінус. А хто вона?
Даша, вибач.
Ну все, мінус, мінус.
Денис.
Це Shepherd's Pie? Чи ні? Що?
Це ще перце.
Але я думаю, що це Італія, лазанья.
Ні, ну Даша ж тільки що сказала
Ні, ну Даша тільки що сказала.
Ну, і я.
лазанья, ні. Ну, ти тоді знімайся, якщо ти не знаєш.
Ну, не знімається так.
Ігор?
Бляха, в мене ж теж було лазанья.
Та і у мене теж було лазанья, я вже не тицяв.
Ладно, знімусь.
Все, уходіть, я знаю, це Греція.
Діма? Це мусака.
Це мусака.
І це Греція.
Ого.
Не розглядів
Я теж хотів сказати лазанья, але коли сказали, що це не лазанья, то значить це мусака.
А реально схоже на лазанью.
Так, так, давай щось про рекламу, як я розумію.
Да, це реклама. Я не знаю, чи це дійсно були такі рекламні постери, чи ні. Я просто на Пінтересті знайшла те, що мені сподобалося, і треба назвати, чого це реклама. Ну, тобто не бренду, а, наприклад, там, не знаю, розчіски, чайника, кружки і так далі.
Угу.
Та як в мене тема була.
Ну, типа, стоп, типа, ну, сам виріб.
Товар, товар.
Да, сам товар, бренд не треба.
Угу.
За 7?
Все понял.
За 4 давай.
За 4.
<clears throat>
Ігор?
Ну, типу, якась бритва електрична, напевно, типу, це, ну, от в носі це як непілятор, типу, як він називається.
Ну, є, типа, така бритва для носа.
Тример.
Ну, це називається тример.
Тример, да.
Окей. <laughs> Зарахую.
Це жорстко.
Обирай.
Луганщину давай за 6.
Ну, давайте.
Ігор.
Ну, можливо, а хоча А, бля.
А.
Да я подумав про гроші, але ні, я не кажу гроші, але я забув, що це оборонна промисловість.
<laughs>
Добре, можна зняти? Чи тут треба обов'язково вже тепер казати?
Ні, ну, вибач, або відповідай, або мінус.
А, все, ну тоді треба мені щось сказати, тоді хай буде танки.
Ні, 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 на жаль, ні. Діма?
Ну, я одразу подумав про виробництво ракет.
Ні.
Хоча вони в Дніпрі, мабуть, вироблялись завжди.
Ні, ні. Це не воно. Десь там у Ігоря проскакувало щось правильне в ту сторону.
А, ну.
Антон.
Так, а може дійсно тоді гривня? Ну, гроші.
Гроші. Це гроші, уточни, будь ласка, які.
Бляха.
Кар... Блін.
Ну, вони у нас є два типи грошей. Одні такі металеві, а інші паперові.
Паперові чи металеві мається на увазі?
Які?
Банкноти, хай будуть паперові.
Не вгадав.
Блін, єпрест.
Та оборонна ж промисловість.
Сергій.
Метал.
Метал.
Ну, тоді копійки.
Так, монети.
Мене збило це оборонна промисловість. Я відразу подумав про гроші, але.
Мене теж.
Ну, які танки і ракети атрибути незалежної держави?
Так оце ж я про це й подумав, а тоді побачив оборонна промисловість.
А не буде танків і ракет, не буде незалежності.
Ні, я про підкорювання космосу подумав. А потім згадав, що в Дніпрі все це робиться.
Так, хто там? Сергій, обирай.
Да, давай тут же за 7.
Кирил.
Я думаю, Лисичанськ.
Саме так. Обирай.
Ой, я не знав, що там вугілля добували.
Там знайшли перше вугілля.
Та, а де на Луганщині вугілля не добувають?
Ну, на півночі наче не добувають.
Ну, добре. Давай 8.
Ігор.
Так, ну це. Треба назвати його ім'я і прізвище.
Ім'я і прізвище.
Ой, блін,
Бляха, в мене тепер два варіанти. Ну, жінка це Софія Русова, напевно. Хоча місто, я розумію, що ну, мається на увазі Алчевськ, тільки я не можу присобачити Алчевськ до <laughs> Софії Русової, бляха.
Ну так, це його прізвище.
Ой, назвіть його і та прізвище. Ну, Русов, Русі, може, Русов, якщо це, по-моєму, його дійсно жінка була.
Ні, ти правильно місто вгадав, але прізвище і ім'я повністю ні.
Е, да, я забув, чесно. Я зрозумів, я пам'ятаю це, но да, давай, мінус. Мінус.
Тоді ви мінус, вибачай. Так, Антон.
Алчевський Олексій.
Саме так.
Ей.
Обирай.
Давайте Atvision за 8. Atvision за 8.
Ігор, ти в курсі, що за кнопкодавство мінус?
Да, я знаю, ну не знаю, хай буде засіб для потенції.
<laughs> Саме так.
А чо не ескалатор?
<chuckles> Обирай.
Ай, так, ну давай тут за 6.
Діма?
Казати? Засіб від нежитю, мабуть.
Ні. Ні. Ні.
Не спрей для носа, ні.
Ні. Ой, два рази тобі відняла, блін. Це тут треба.
Це жорстко.
Це 8. Все. А, Даша?
Це освіжувач повітря, може?
Ну, подиху ти хотіла сказати.
А, не знаю, ну, типу, <chuckles> ну, типу,
<chuckles> Чи ні? <laughs>
Та скажи подиху.
щоб не воняло. А подиху, добре. Да. <laughs> Дякую.
Будь ласка.
Давай тут залишимось за 7. У.
Ігор?
Ну, антиперспірант якийсь.
Так. Ну, взагалі тут реклама Рексони була, ну, ось така є. Обирай.
Ну, доб'ємо цю тему.
<laughs>
Його хтось обригав.
Який кошмар. Ні, це дитина їсть.
Це дитина, да.
Ну, там, бо у нього дитяче харчування.
Це він кормить дитину.
Діма?
Ну, це або реклама, навряд чи реклама педіатра, це, мабуть, реклама дитячого харчування.
Якийсь гербер.
Ні.
Ні, ну реклама це антиреклама якась виходить.
Да.
Ага.
Ні, це не дитяче харчування.
І до речі, марка Гербер, якщо я не помиляюсь.
Ну, ладно.
Неважливо, яка там марка, не дивіться на це.
Він готує дитину.
Це така, я б сказала, навіть соціальна реклама.
Ух ти йо.
Реклама дітей.
<laughs> Антиреклама.
Денис?
А, дійшло.
Можливо, няньки.
Ні, ні.
Ой, ні. Ні, до мене, здається, теж дійшло.
Антон?
Можливо, презервативів реклама?
Да.
Да.
<chuckles>
Саме так.
Да. <laughs>
Люди. Ой, чекай, як?
Соціальна реклама була, типу, таким підказкою.
Люди роблять вироби для людей, від людей. О.
<chuckles> Обирай.
Угу. MyFM 8.
О, Павло, ховайся.
От так от.
Музичка.
Так.
Ховаємося в жито.
MyFM 8. Так, так. Павло.
Ну, це Расмус.
Молодець.
Ерасмус.
Співай.
Щас, у нас Та-та.
Молодець.
Та-ра-та. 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 Чекай, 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 зараз я до приспіву дійду.
Будемо рахувати, що він співає?
Чекай, зараз, зараз. Living in the world without you. О!
Ні,
Не те.
Ні, це
ні, не
Я!
не вона.
те.
Блін, а тепер ти мені
Співав правильно, а назва неправильно.
А як?
збив мій мотив в голові. <laughs>
Я можу ще раз вімкнути. Ну що, Павло?
Так, якщо можна. Це інше.
Ну ладно, добре.
Павло, ну ти неправильно сказав, вибач. Я мінусувала.
Блін, блін.
Так.
Все, тепер не можу наспівати.
Налаштувалася? Хто там наступний? Даш, ти снялась, бо я не бачу твої руки.
Та я не знімалася, але я все одно, ну, я знімаюсь, бо я не можу згадати тепер.
Угу. Ігор?
Якщо не помиляюсь, перший день мого життя.
First, точно, the first day of my life.
Точно. Саме так, так.
А у мене тепер Living in the world without you в голові, блін.
Заплюсувала. Так, тут залишаємося чи назад?
<chuckles>
Давай, давай, другу за складність. Ну, другу найлегшу, коротше, яка там?
Коротше, номер 5.
5? Да. Ага. Сказать би назву пісні тепер.
Я знаю назву пісні.
Я б здивувався, аби люди не було цієї музики.
Даша.
Ну, я думаю, досить. Даша? Даша,
Даша.
Так, Linkin Park, господи.
тебе не чуть.
А One Step Closer Linkin Park.
Молодець.
Це улюблена пісня.
Так, додала.
Залишаємось тут далі.
Залишилось 4, 6, 7.
6.
Павло.
Скрябін. Місце щасливих людей, мать його.
Саме так. Так, додала.
Саме легеньке.
Музика 4, 7.
4.
Це не саме легеньке, четверте легше. А взагалі я не ранжувала по складності.
Це легеньке.
Ну, це легеньке.
Ігор.
Да, друга ріка вже не сам.
Угу.
Саме так. Додала.
Давай добиваємо цю тему.
Угу. Так, що у нас тут 7?
Ого.
Так, ну там був дует. Ну, я знаю.
Кажи.
Це Пол Ван Дайк. Ну там був дует у нього.
Угу. Достатньо назву пісні.
Другого я не пам'ятаю, але Пол Ван Дайк точно. Там там дарам там тарам. If you gonna get you, you give my breath.
Ну, будемо рахувати, що ти.
If you feel you can, let go, let go. О!
Let go. Молодець.
Yes! Рей Гарві, здається, якось так.
Молодець. Взагалі я знаходила, просто він там один був написаний, не знаю, про який дует.
Ні, ну Рей Гарві він сам співав, типу такі патлати, а Пол Ван Дайк.
Так.
Боже, як давно я не чув цю пісню.
Обирай.
4. А вот она, Нова Зеландія.
Мгм. <chuckles>
А ось Нова Зеландія. Давай, дай.
5. Чуть.
Оу.
Ого.
Чуть.
Так, це або якісь квіти.
Це, вочевидь, квітка.
Ну.
Ой, а я подумала, що це кактус.
Даша?
А хто там пише?
Типу країна кактусів Мексика.
Ні.
Ну, це не тут
Мінус.
Тоді мінус, Даш, вибачай.
Нічого.
А де всі подівались, я не поняла.
Да.
<laughs> Така черга стояла.
Я теж за Мексику думав.
Це квітка.
Чекай.
Сергій.
Давай Швейцарія.
Магнолія ТВ.
Так, це Швейцарія, це Едельвейс.
А.
Це Едельвейс? Не знаю.
Так, це Едельвейс.
Я, коротше, про Румунію думав, у них же пісня є народна, схожа по назві.
Ось як він виглядає.
Едельвейс.
Сергій.
Давай за 6.
Павло.
Ну, це Нідерланди, вон символ Херенвена. Ті лотоси.
Нідерланди. Так, і закриваємо.
Червона рута. Ні. Чекай. Щось гори якісь на фоні.
Так.
От що за?
Що це за рослина?
Грузія була.
Блін, реально гори.
Да, там гори, це не Грузія.
Ну, вона була вже.
І це щось явно або Південна Америка, або Південно-Східна Азія.
От там десь ближче до другого.
Є варіант? Ну добре, ризикну.
Там їх до
Балів вистачає.
Так, але Антон був перший. Антон, кажи.
Можливо, Непал. Я не знаю, що це. Знаєш, це Непал. І думаєш, це Непал.
Це рододендрон і це Непал.
Добре.
Хорошо.
Якраз один із варіантів прототипів Червоної рути, можливий для пісні.
Ага. Так, все, хорошо, йдемо. Ігор, ми менше години потратили.